Вітаю кожного, з вами адвокат Янчук Анатолій. В даному відео мова буде про те, як перевірити, чи файл підписаний електронним цифровим підписом. Так, давайте почнемо. Що в момент цифровізації багато листувань буває за допомогою електронного цифрового підпису. Так, йдемо в документи. Викачане. Ось, наприклад, у нас є. Файл вже підписаний електронним цифровим підписом. Це мій адвокатський запит. От, виділяємо два файли. Безпосередньо PDF файл, який був підписаний, та самий підпис. От, перевірити. На цьому сайті. З правило пошуковику просто пишу. Перевірити, чи накладено електронний цифровий підпис. Дивимося, файл успішно перевірено, всі дані цілі. Протокол, коли накладалися і тому подібного. Якось воно так. Дякую.